Вітаю! Отже, на попередніх двох уроках ми з вами з'ясували, чому новачкам на старті не можна продавати свої послуги дешево, що продавати новачкам, які починають розвиватися в соцмережах і які вже пробували щось продавати, але не можуть вийти на стабільних три-п'ять тисяч доларів із блогу. А в цьому уроці ми з вами поговоримо про найчастіші проблеми, з якими стикаються експерти, коли ведуть свій блог і продають свої послуги. Отож, додивіться до кінця, щоб ви не повторювали помилок. Ті, хто вже розвивається, веде свій блог або тільки починає вести, найчастіше стикається з такими проблемами. Знімаю сторіс і рілс, але ніхто в мене не купує. Не знаю, куди рухатись далі, що мені робити, повний хаос. Запускаю рекламу, але люди не купують і не підписуються. Наймаю ес ем ем, таргетологів, але результату нема ніякого. Ходжу на курси і застосовую свої знання, але також продаж більше не стає. Отож, почнімо. Знімаю сторіс і знімаю сторіс і рілс, але люди не купують і не реагують. Це відбувається по кількох причинах. Перша така найосновніша причина – це незнання своєї цільової аудиторії. Що таке незнання аудиторії? Ну, до прикладу, ви розказуєте про те, як не боятись виступати на сцені, як проводити конференції, як подолати страх камери і так далі. А у вас насправді в блозі сидять мами в декреті, яким не цікава проявленість, які хочуть, наприклад, покращити стосунки з чоловіком, або хочуть, щоб діти їх слухали, або хочуть, щоб е, свекруха не замахувала. Ви їм розказуєте про масштаб, про проявленість, а вони хочуть простих речей. Саме для цього вам і необхідно розуміти, хто сидить у вашому блозі, яка у вас цільова аудиторія і які теми їм потенційно цікаві. Це можна зробити за допомогою різноманітних опитувань, опитувань в сторіс, анкети, інтерв'ю і так далі. Тобто глибоке розуміння вашої аудиторії – перший, перший пункт, який вам необхідно зробити у вашому, для, для вашого блогу. Е, наступним пунктом може бути те, що ви знімаєте контент для себе, а не для цільової аудиторії. Так? Це перегукується із розумінням вашої аудиторії.
Коли, коли ви, наприклад, розказуєте якесь про своє навчання, як ви там відпочивали гарно, коли ви розказуєте про себе кохану, люди хочуть слухати і читати про себе, отримати рішення своїх проблем. Відповідно, контент ми знімаємо такий, який перегукується з проблемами в нашої аудиторії, з їхніми болями, з їхніми потребами, з їхніми страхами. Тому контент повинен бути орієнтований на людину. Відсутність екологічного прогріву, як я вже говорила в попередньому уроці, не оце постійне купи-купи, воно призводить до того, що люди від вас відписуються. Ви ж повинні будувати свій контент таким чином, щоб люди самі просили у вас купити, продати вашу послугу в Діректі. Таким з пунктів може бути відсутність стратегії і нерозуміння шляху клієнта по вашому блозі. Знову ж таки, як я казала, у вас повинна бути прописана чітка стратегія продажі вашого наставництва, так, щоб людина, яка приходить у вас на сторінку, розуміла, що у вас можна вирішити свою проблему, вона прогрівалася на вашій сторінці, дивилась ваші відео, ваші сторіс, щоб вона там залипала, і ви гарно провели клієнта по шляху, перевели на індивідуальний зідзвон і на індивідуальному зідзвоні продали ваше наставництво. Також, може, одним із таких пунктів, це вже більше стосується тих експертів, які давніше ведуть свій інстаграм, це вигоряння аудиторії. Коли ви продали свої послуги вже всім, кому можна було і не можна було, вже всі знають ваші, ваш продукт, і вже ніхто не хоче купувати. Тому у вас постійно повинен бути налаштований трафік нової аудиторії на вашу сторінку, для того, щоб не було вигоряння аудиторії. Наступна проблема, з якою стикаються всі експерти: запускаю рекламу, але люди не підписуються. Це може бути, знову ж таки, по кількох причинах. Перша причина – це є неупакований профіль і нерозуміння вашої цільової аудиторії. Коли ви постите контент і створюєте рекламу для себе, але аж ніяк не для вашої цільової аудиторії. Також хочу зазначити, оскільки працюю багато уже з іншими експертами, також як таргетолог, люди думають, що вони запустили зараз рекламу за два долари в день і до них прийшло десять тисяч підписників. Так не буває, особливо на тих сторінках, де ще реклама не запускалась. Для того, щоб прогрівся рекламний кабінет, щоб Facebook зрозумів, яку аудиторію вам приводити, яка аудиторія буде реагувати на вашу рекламу, Потрібен певний час. Це відбувається від трьох-п'яти днів до десяти днів. Тобто найкращим чином запускати рекламу орієнтовно на десять днів, щоб Facebook навчився шукати і приводити тих людей, які вам потрібно. За один день реклами, не, тим паче з низьким бюджетом, там три-чотири долари, не чекайте грандіозних результатів. Бюджет на рекламу обов'язково закладайте у просуванні і двадцять-тридцять відсотків з вашого доходу інвестуйте в рекламу. Звичайно, чим більше, тим краще. Наступна проблема, яку також часто зустрічаю у новачків і тих, які вже часто, які вже тривалий час ведуть свій блог, є те, що вони наймають ес ем ем-спеціалістів, таргетологів, продюсерів і так далі, і результат все одно не отримує. Це відбувається по тій причині, що, по-перше, кожен експерт має якесь так, має своє бачення, як вести вашу сторінку, про що писати контент. Кожен експерт якби накладає вашу тематику на себе, тобто вона, тематика проходить крізь призму того експерта, якого ви наймаєте. Вам необхідно в першу чергу самому розібратися з вашою аудиторією, самому упакувати свій блог, зробити перший запуск, і тільки тоді, коли ви вже вийшли на якийсь стабільний дохід, там, припустимо, три тисячі доларів з блогу, п'ять, тоді ви вже можете делегувати, делегувати якісь певні повноваження іншим. Так, ес ем ем-спеціалісту делегувати створення рілсів, створення обложок для ваших постів, дизайну сторіс. Але поки ви самі не розберетеся з вашою аудиторією, з послугами, які ви продаєте, поки ви самі не створите отакий продукт на високий чек, ніхто за вас цього робити не буде. І у вас теж буде постійне вигоряння, у вас повинна бути чітка стратегія, що за чим ви робите, і вже от ви приходите до таргетолога і кажете, е, значить, мені треба привести максимально людей, вони мають подивитися, на, зайти в мою воронку, подивитися оце відео, і потім після цього відео я їх повинна запросити на зідзвон. І коли у вас вже є чітке розуміння, чітка стратегія, тоді ви можете делегувати іншим частково процеси. І е, оцей хаос, хаос, коли не знаєш, що робити, як просуватися. Е, так, тут ми продаємо одне, завтра ми продаємо інше. Чітко прописана стратегія, чітке розуміння, як ви залучаєте клієнтів, дає вам впевненість, і ви знаєте, як поступити в тій чи інакшій ситуації.
Тоді і вам буде легше продавати, і вам легше працювати, тоді і легше буде працювати ес ем ем-спеціалісту чи таргетологу. Продюсер вам взагалі потрібний буде уже на тому етапі, коли ви робите успішні запуски на свою теплу аудиторію, для того, щоб підсилити вас, додумати якісь ще воронки у ваш блог, додати, для того, щоб налаштувати більший трафік, то коли ви будете готові інвестувати тисячу доларів у трафік, вже і вище, тоді вже вам потрібен продюсер. Поки ви робите мінімальні запуски до п'яти тисяч доларів, це все ви можете робити самостійно і повинні робити самостійно. Така остання проблема, яку бачу на ринку, те, що люди масово скуповують курси, дешеві, дорогі, в одних спікерів, других, в одного експерта своя стратегія, він продає через зідзвони, в другого експерта своя стратегія, він продає через індивідуальні міні-продукти, в третього стратегія через статтю. І у вас отакий, получається, хаос в голові, ви не знаєте, що саме вам робити, тому що один експерт говорить по одному, інший по іншому. Коли ви приходите на якийсь певний курс, ви йшли на особистість спікера, на його бажання допомогти вам, ви приходите на курс, а там працює з вами куратор. І дуже часто на таких навчаннях куратор не особливо зацікавлений у вашому прогресі чи у вашій роботі. Добре, якщо він хоча б там час від часу проведе якийсь зідзвон і запитається, на якому ви етапі, що ви робите, чим, чим вам допомогти, і вас керує в правильне русло. Я ж була на таких курсах по тисячу доларів, де куратор просто відповідала на питання там, так, ні, декілька слів вона відповідала на питання і абсолютно була не залучена е, у студентів. І е, відповідно на такому навчанні у вас падає мотивація, у вас далі хаос в голові, ви не знаєте, що робити. І оце такі різні стратегії, різні думки, він призводить так само до вигоряння, до стресу. Найкращим чином для вас, це найкращим, найкращим взагалі в такому випадку варіантом, це купити досвід наставника, який проведе вас за ручку і розкаже вам особисто, що за чим робити, покроково разом з вами пройде цей процес, десь поможе, десь підкаже, десь, можливо, дасть контакти якихось, якихось своїх підрядників, які можуть допомогти. Так, тобто Людина, яка буде залучена у ваш процес, у ваш ріст і буде зацікавлена для того, щоб отримати кейси, для того, щоб ви рекомендували навчання іншого цього наставника. Коли ви візьмете досвід цього наставника, побудуєте разом стратегію, пройдетеся чітко по цій стратегії, зробите перший запуск разом з наставником, уже тоді ви можете робити подальші запуски самостійно. І, відповідно, ви не будете вигоряти від ведення блогу, не будете вигоряти від хаосу, у вас не буде падати мотивація, тому що у вас буде підтримка, підтримка і допомога. І я хочу допомогти вам розібратися з вашим блогом, зі стратегією запуску і провести, пропоную вам записатися на безкоштовний розбір, на безкоштовну стратегічну сесію внизу під відео, а ви можете залишити ваші контакти. Одразу скажу, що заповнення цієї анкети ні до чого вас не зобов'язує. Крім того, я буду зв'язуватися тільки з тими учнями, де я зможу вам допомогти чимось і дати результат. І на що ви отримаєте на такій безкоштовній сесії, стратегічній сесії, ми з вами зробимо розбір вашої сторінки, подивимося, яких воронок вам бракує, що додати в блог, як прописати продукт, на пропишемо продукт ваш на високий чек, так, окреслимо, що вам продавати, яке наставництво вам продавати на високий чек. Дам конкретні поради і дії, які ви можете зробити уже сьогодні для того, щоб отримати перший результат і щоб ви вийшли на дохід на стабільних дві-п'ять тисяч доларів із блогу. Отже, переходьте за посиланням під відео, заповнюйте анкету і до зустрічі на персональному розборі в Zoom.